Бажаю здоров'я, перевірка військово-облікових даних, резерв плюс.
Є у вас право зупиняти автівки?
На стаціонарному блокпосту можуть зупиняти поліція, прикордонна служба та ЗСУ.
Є таке в законі десь написано?
Стаціонарний блокпост, прописані всі люди тут,
Є таке записано в законі, що ЗСУ може зупиняти?
пофамільно. Так? Які на стаціонарному посту.
Доведете?
Не просто ЗСУшник, а...
Доведете?
А?
Можете довести?
Це далеко йти. Ви можете проїжджати.
Ну, я знаю такого, що можу приїжджати.
Ви можете проїжджати. Так.
Можу приїжджати. Доводити далеко йти. От ти ще. От ти ще. Коротко і ясно.